Курінський – це велика людина ренесансного масштабу і ренесансної різносторонності, який вміг показати на собі свої концепції. У нього були концепції для життя. Він вважав, що ми не можемо зробити життя довшим, але ми можемо зробити його значно товстішим, тобто помістити туди значно більше, ніж здається. Тобто можна жити, можна володіти кількома десятками мов, можна вмістити туди дуже багато музики, дуже багато творчості. Ця інтенсивність творчості і навчання може бути неймовірною і не призводити до психічного вигорання, а навпаки приносити тільки насолоду і радість, що можна вчити, наприклад, одночасно три мови і при цьому не втомлюватися, а це може давати сил на те, щоб ще писати по п'ять сонетів в день додатково і виконувати всі капріси Паганіні на, на скрипці вранці.
Тобто можна якби в будь-якому напрямку діяти і отримувати
В, будь, в, в, в будь-якому. І все це можна дуже інтенсивно робити.
більшості людей.
Швидко, інтенсивно, надзвичайно продуктивно. Тобто можна зробити своє життя в сто разів продуктивнішим, ніж воно є, і в тисячу разів, разів більш радісним, ніж воно є. І він це показав на собі, як це можна все, як всього цього можна досягнути. Це абсолютно велика людина. Якби він був, наприклад, французом, на нього водили туристичні групи, як на Ейфелеву вежу, але поза як він був українцем, то помер в абсолютній безвісності.
На превеликий жаль, зараз досі скажеш комусь це прізвище, ну, майже ніхто не знає, на превеликий жаль.
Так українці більшість не знають своїх великих діячів. Ну, Курінський не знають, звісно, не знають Курінського. Хто знає Тараса Компаніченка взагалі?
Я знаю.
Ну, <laughs> да, і, і, і нас таких от є там тисячі чоловік на всю Україну.